Вітаю на каналі СВІТ 22.22. Ворожіння на кавовій гущі. Давайте сьогодні розглянемо чашечку з новинами. Найновини будуть приємними, щасливого, світлого характеру, про які ви дізнаєтеся найближчим часом. Як завжди, заздалегідь я вам дякую за перегляд цього відео, за лайки, коментарі і, звичайно ж, за підписку. Мені надзвичайно приємна ваша підтримка. Щиро вам дякую. Вищі сили готові говорити і підказувати вам інформацію. Повторюйте зі мною, що буде відбуватися в найближчі дні, що буде навколо відбуватися, хто буде поряд, події в найближчі 3, 4, 5 максимум днів. Отже, починаємо. Як наче камінь, камінь ставите. Є щось з минулого і дивитися в майбутнє ви можете найближчим часом, скажімо, якось так зарити минуле чи закопати минуле, попрощатися з минулим, поставивши крапочку, так? І фокусуєтеся ви тільки-тільки на майбутньому. Так, по подіям минулого. Тут водички багато у нас сьогодні. В минулому якісь такі бурлящі емоції, від яких було, скажімо так, важко звільнитися, неможливо позбутися. Якщо ви не займаєтеся спортом, то вам буде дуже важко це таке емоційне становище трансформувати. Так багато емоцій, але немає людини, на яку все можна вилити, або немає способу трансформувати ці емоції. Так.
Ви могли в минулому зіткнутися з ситуацією, коли у домі щось як наче протікає, якась поломка в будинку. І довелося зробити або ремонт, або щось виправити чи відремонтувати. Так. Також ви могли в минулому зіткнутися з ситуацією, коли у домі щось розбивається, так, знаєте? А ще є якась грошова сума промалювалася, поки що формуюча, чи думки про те, що якусь грошову суму потрібно десь вкласти чи віддати. Є ще така картинка з минулого, такий момент, коли людина йде і залишає двох чи трьох людей, скажімо так, на самих себе. Розрулювати щось чи вирішувати щось самим. І ця людина просто йде. Так, і все ж таки події найближчих днів. Ви виявитеся в колі людей, як наче одні, когось чи щось тримаєте в таємниці, намагаєтеся знайти зону комфорту. У вас в руці буква А, це або дитина, або ваше починання якесь, своя справа чи свій проект новий. Так, ось йде поряд око громадськості. І тут я вам скажу все добре точно. Люди радіють чомусь, люди тягнуться один до одного, і ви в сміливій такій позиції тут стоїте, рівно стоїте. Хоча тут може бути присутність і якихось фальшивих емоцій, бо глечик промалювався. Тобто таке, як наче на показ робити вигляд, що все добре, або на показ посміхатися, демонструвати радість від спілкування з іншими людьми.
Ви звертаєтеся в минуле і дивитеся на якусь дівчину чи жінку. Якась дівчина чи жінка буде мати місце в вашому теперішньому. Хтось з'явиться, хтось об'явиться, можливо, це стара подруга, а можливо, це хтось з родичів. І люди тут у віці, хтось когось буде повчати. Якось так це виглядає. От, знаєте, як вчителі вистроїлись і говорять, як робити і що робити. І одна з них точно жінка, змією промалювалася, старша родичка, якщо можна так сказати, намагатиметься вчити, говорити, що і як робити. У вас з'являється новий погляд на ці всі події в вашому житті. Новий погляд і нове відношення до життя. У вас може програтися, що ви когось будете просити, нічого нікому не розповідати, або будете берегти сімейні такі таємниці, які будуть обговорюватися, такі собі сімейні секретики. Процес пов'язаний з подоланням чогось. Фокус на голову, процес отримання мудрості, знань, отримання знань. Промальовується мудрість, знання і досвід. І знаєте, найближчі дні для вас будуть якісь дуже такі метушливі, щось потрібно буде вирішувати. Якось так, наче як бігати з одного кута в інший кут, метушитися. Дуже будете багато активнічати найближчим часом.
Тут кінцева ціль – це риба. Якась така грошова сума або гроші. Гонитва якась за грошима промалювалась. Хтось дуже охотиться на гроші, якщо можна так сказати. Це як наче схоже на чоловіка. Він гониться за якоюсь грошовою сумою. Важка ситуація, але ви повинні діяти. Ви повинні зберігати ситуацію, активність, бадьорість, якісь непрості задачі. Вирішувати будете її в ці дні. Тому тримайте руку на пульсі і будьте на поготові. Чоловік в вашому колі повинен бути водного знаку. Мріє, як наче так лежачи, що щось повернеться з минулого, і це стосується емоційної сфери. Щось повернеться з минулого, або, можливо, можна буде щось повернути з минулого. І цей чоловік сподівається на якесь емоційне оновлення в його житті. От якісь, можливо, відносини можна буде повернути, якусь емоцію з минулого повернути. От він лежить і мріє саме про це. До вас поспішає допомога. На жінку більш схоже, з протягнутою рукою. За допомогою цієї жінки ви можете поїхати в дорогу. Прийшла інформація від жінки. Знаєте, ви будете намагатися когось відділити від себе або самому від когось відділитися. Незалежність здобути, намагатися прийняти незалежного образу життя. Щось в такому ключі промальовується. Знаєте, вам потрібно знати, що на вашому шляху є якісь перепони, про які стане більш відомо в момент зіткнення.
Да, такий в момент зіткнення з ними на шляху. І цей процес скоро точно закінчиться. Ви поки що не знаєте про двох підводних каменів, і вам, скоріш за все, повідомить про них жінка. І це перешкоджає достигнути цілей, але ви все одно достигнете цілі і буде результат. Ви повинні бути цим задоволені. У вас на вашому робочому місці, вашої професії, на вашій роботі можуть бути якісь конкуренти, наявність суперника, можливо, як мінімум один. Ви будете думати про якусь дорогу знову. Бачите, у вас знову і знову промальовується якась дорога, дуже важлива для вас. І, можливо, ви її здійсните або таємно, або для когось буде сюрприз. Щоб зробити для когось сюрприз, можливо, ви так захочете це зробити, здійснити деяке таке переміщення. Воно, можливо, буде для вас доленосним. І не тільки для вас. Так, дівчата, жінки, ви за щось розплачуєтеся, щось оплачуєте. І це достатньо велика сума, досить велика. Промалювались у вас гроші. Дуже велика сума. Так, і що у вас тут процес? Що тут якась така метушня промалювалась, якась така швидкість, швидкість реакцій. Далі буква Б чи В, людина поряд з вами. І що тут? У вас, знаєте, як начебто в ці дні буде дуже мало часу на перепочинок. Буде дуже багато активності і дій одразу, одночасно. Якісь такі постійні дії. В постійних діях ви будете знаходитися, що вам не буде коли перепочити.
Так. Відносно планів на майбутнє, ви будете запитувати пораду у людини в цій сфері. Порада, можливо, від спеціаліста, як вам йти далі, що робити далі. Тому що зараз поки що хмарність, невідома, непрояснена ситуація. Достигнувши якогось результату разом з вами, ця людина підкаже вам, як далі розвиватися, як далі йти і що робити. Так, давайте дивитися на блюдечко. Події наступних днів, що буде відбуватися у вашому житті. Знаєте, ви можете щось на себе клеїти чи перев'язувати щось. Будьте обережні. Тут щось з порізами пов'язаними, але шістка йде, і це говорить, що скоріше поліпшення на вас очікує. Тобто, дівчата, жінки, це вас стосується, будьте обережні або будете перев'язувати комусь рану, наліпляти щось або обмотувати, щось таке йде. Також видно, що хтось буде у вісні багато розмовляти. І знову картинка. Все ж таки, ви несете десь велику грошову суму. Прямо от велику тримаєте її обома руками і десь йдете. Чи їдете. Якір, сфера відносин в когось програється, впевненість або стабільність відносно почуттів, кохання. Ви тут удвох промалювалися, посміхаєтеся і щасливі. Одна, до речі, людина збирається в дорогу, інша людина посміхається. Або ви збираєтеся змінювати своє життя кардинально. Корабль промалювався.
У вас якийсь процес відбувається, пов'язаний з паперами. Промалювався папір і робота. Ви щось заповняєте. Можливо, це бухгалтерія по роботі, можливо, якийсь договір. От знаєте, якийсь документ, пов'язаний з роботою, з місцем роботи, професії. У вас сфера дому тут і два якоря. От третій ще промалювався. Будете біля дому. Знаєте, як наче пустите коріння в будинку. Дім буде найближчим часом місцем, де хочеться залишитися. Будуть пропозиції вийти з нього, а ви будете обирати на користь будинку. Не будете хотіти вибиратися з дому. Таке буде у вас бажання в найближчі дні. І остання картинка. Знаєте, якось так жінка на відстані, то щось просить, то питає щось, то запрошує сама себе. В неї є якийсь ключ. Так, поряд з ключом промалювалась. Так. Ось така сьогодні чашечка промалювалася. Я, як завжди, бажаю, щоб весь негатив озвучений залишився тільки в цій чашечці. А в дійсності в вашому житті сьогодні і завжди програється все тільки саме світле, саме радісне і саме позитивне. Дякую вам за увагу!